За бортом 1 січня 2025 року. Всіх вітаю з Новим роком. Хочу побажати всього-навсього одну єдину річ – це здоров'я. Тому що в кого воно є, той хоче творити, заробляти, мріяти, любити. Одним словом, прагне до життя. Тому життя і здоров'я – це найбільша і найвища цінність кожної людини. Хочеться подякувати всім своїм підписникам, які вірили в мене, підписалися, не полінилися, нажали кнопочку, дивляться мене. Хочеться подякувати всім своїм глядачам, які мене дивляться. Подякувати всім рекламодавцям, які дають можливість мені заробити. А також всім своїм покупцям, які купували в мене маток, бджолопакети, продукти бджільництва. Також хочеться подякувати всім спонсорам, хто заплатив за те, щоб дивитися відео. Була, звичайно, шквала негативу по цьому питанню. Але я хочу сказати, що я всього-навсього для спонсорів виставляю відео, які, скоріш за все, YouTube забанить або на них будуть скарги, тому що це суперечить інтересам виробників, продавців. Я там показую речі, які не для всіх, багато кого буде бомбити, і пукан полетить в космос. Дуже нелегко в теперішній ситуації залишатися на плаву, залишатися задоволеним. Тому, щоб підняти вам настрій, або, верніше, показати, що не все так погано, розкажу <laughs> декілька історій свого життя. Третій курс, там 1 чи 2 вересня, перша пара. Предмет називається патологічна анатомія. І ми дружно групою йдемо в морг. Лікарня ШМД, хто вінницький, той знає. Значить, приходимо, там стіл для розтину. На ньому лежить чоловік такий років 40 плюс, кілограмів 120-130, в татухах весь. Да, ну ми там стоїмо, хто що робить. Звичайно, ми вже з плоттю неживою були знайомі, тому якихось проблем не виникало. Хтось там бутерброд їсть, хтось розмовляє, хтось дивиться. Да, до речі, прикольний там стіл би був для розпечатки рамок, такий і нахил регулюється, висота підйому. Прикольна тема. Ну і доки у нас була пара, тих 1,5 години, це все діло було розібрано на запчасті.
Що там взято на дослідження. Потім медсестричка прийшла з величезною голкою, все назад <laughs> позашивала шовковою ниткою, склала, і ми пішли по домах. Ну, верніше, на слідуючу пару. Тому це все завжди наштовхувало мене на думку, що все-таки, коли ти ще можеш рухатися, ходити, дивитися, ти щаслива людина, потрібно щось робити і не унивати. І другий приклад, він вже менш приємний. Це у нас дитяча хірургія чи педіатрія, я вже не пам'ятаю. Інтенсивна терапія в дитячій хірургії. Там дівчинка років 11-12, я не пам'ятаю. Пухлина неоперабельна головного мозку. Вона підключена до апаратів, які підтримують життя. Там збоку сидить мама її. Ми там завалили, понятне діло, нахер нам там потрібно. І вже все. І в такі моменти розумієш, що в нас все прекрасно. Ножки, ручки, голова, мозок. Вчись, працюй, біжи, пливи. Не подобається щось, посилай всіх нахер. Насолоджуйся одним словом, живи по приколу. Тому всім бажаю здоров'я, насолоджуватись життям.